Більшість людей просто насправді не знають, що є такий е, шлях реального впливу на ситуацію на фронті. Люди, коли дізнаються і розуміють, наскільки це круто, наскільки це ефективно, вони підключаються без проблем. Так, зараз може кількість тих, хто починає друкувати і долучається до цього процесу, трошки нижча, ніж на початку, але ті, хто вже підключились, вони активно працюють, і якщо нам вдасться вирішити питання з сировиною, з пластиком, то наші потужності можуть бути удвічі більші. Якщо б держава могла це ефективно використовувати, то ми готові дати цю всю технологію, будь ласка, використовуйте, відкрити декілька там прес-автоматних виробництв. Для держави це, ну, пф, це нічого. Чому ми так е, дуже сильно е, пушимо саме напрямок тренувальних макетів? Всі інструктори, які звертаються, вони кажуть, що коли людина отримує можливість оце просто помацати і е, побачити це в три де-об'єкті, що це знижує на сімдесят відсотків втрати від протипіхотних мін, якими росіяни, ну, засіють все, що можна.